Під теплою ковдрою в дитячому ліжечку лежить Ярослав. Йому 2 дні. Породілля Олена до Менської міської лікарні приїхала на швидкій з Понорниці, бо мала передчасні пологи.
Поступила я у 12.09 у 4 утра. Ні, не у 4 утра, у 2 ночі, а родила у 4 утра. Роди у мене були преждевременні, не вовремя, так як положено, раніше срока. Бригада прийняла дуже добре, і врачі всі дуже гарні.
Під час бойових дій у Чернігові впродовж лютого-березня лікарі пологового відділення в Мені приймали вагітних з усієї області.
Приїжджали жінки Сосницький, Коропський, Новгород-Сіверський, бивші райони, ну, Менський наш, Щорський, з ближніх сіл Корюківського району. Навіть жінки, які були після ЕКО, які б сюди ні в якому разі не приїхали, тому що вони спостерігались у Чернігові, ЕКО було в Києві, вони вимушені були їхати сюди. Ми проводили оперативне розродження або народжували так, згідно з показаннями акушерськими.
Лікар розповідає, нікому з вагітних не відмовляли, а всі пологи пройшли успішно.
Слава Богу, не було ніяких серйозних ускладнень. Тобто ми не могли доїхати до Чернігова і справлялися з проблемами на місці. Відмови справді ні в кому не було, але тенденція до зменшення пологів загальнодержавна. І в прошлому році ми не витримали вимогу НСЗУ 150 пологів.
За весь минулий рік прийняли 141 пологи, цьогоріч за 9 місяців – 110. Генеральний директор лікарні говорить, що лікарня оформила заявку до НСЗУ на отримання пакета до кінця цього року.
Почалася війна, і доступ до підключення до будь-яких нових пакетів Національна служба здоров'я України закрила. От, хоча кількість пологів у нас збільшилася в зв'язку з тим, що коли обстрілювали Чернігів, до нас евакуювалося до нашої громади багато людей. Там, за інформацією керівництва нашої громади, там більше 7 тисяч, в тому числі серед них були і вагітні жінки, вони народжували у нас.
Начальниця відділу охорони здоров'я Менської ТГ розповіла, що кількість пологів також збільшилась завдяки соціальній програмі від громади. Кожній породіллі в Менській лікарні виплачують 2 тисячі гривень.
В нашій громаді можуть народжувати не тільки наші громадяни, але і жінки із сусідніх областей, сусідніх громад, із усієї України. Ми хочемо, щоб в нашій громаді, саме в нашій лікарні, народжуваність збільшувалася. І тому започаткували цю програму.
7 вересня НСЗУ таки погодили заявку на пакет «Медична допомога при пологах» Менській лікарні до кінця року, розповіла Суспільному директорка Північного департаменту служби здоров'я Вікторія Мілютіна. За її словами, чи зміняться норми на отримання пакета на наступний рік, поки невідомо. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.